Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ.
Великого господина и отца нашего Онуфрия, Блаженнейшего митрополита Киевского и всея Украины, Свято-Успенския Киево-Печерския, Свято-Успенския Почаевския, Свято-Успенския Святогорския лавр священноархимандрита и господина нашего Высокопреосвященнейшего Мелетия, митрополита Черновицкого и Буковинского, преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы православныя, весь священнический, диаконский и монашеский чин, братию, сестер и прихожан святаго храма сего, строителей, благоукрасителей, жертвователей на святый храм сей, труждающихся и поющих во святем храме сем, принесших на святую сию службу Божию, ихже ради сия принесоша, всех вождей и воинов православных, защитников Отечествия нашего, вас и всех православных христиан да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Христос анести!
Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав.
Отца і Сина, і Святого Духа.
Аминь.
Дорогі браті і сестри, гарна, дружня православна сім'я вашого боголюбивого села, ми знову зустрілися у вашій новій святині, де мені грішному випала, можна сказати, вперше гарна честь побути разом з вами, помолитися на службі Божій, разом з вами відмітити славний ювілей 20 років священнического служіння нашого сина, вашого настоятеля, прийти побачити вашу обстановку, дітей, онуків і поділитися думками, які в кожного із нас є, але в гарному такому православному тоні. Ми з вами вчора відмітили золоту середину преполовення праздника П'ятидесятниці. Сьогодні, коли дивимося в календар, близько 10 святих православна церква вшановує пам'ять. І в князя Володимира було 12 синів. В числі 12 синів були боголюбиві діти, браття Борис і Глеб, які у свій час на недовгий період прийняли те чи інше місце бути князем, керівником на землі. За зависті, сребролюбія один із братів вбиває цих двох братів. Приходить час, інший брат, Ярослав Мудрий, знаходить мощі цих своїх братів, з'єднує їх із Смоленська під Києвом, в Вишгороді, і строїть гарний святий великий храм. І сьогодні ми святкуємо молитву на їх пам'ять. Цей святий день, браті і сестри, рівно 20 років назад в Києво-Печерській лаврі, в неділю святих жон мироносиць, ми своїми сватами, я з матушкою, приїхали на це святе місце, тому що був назначений день хіротонії, рукоположення отця Сергія. Ми мали щасливу можливість служити в Успенській новій церкві в Лаврі. Мені було дуже приємно бачити, яку возглавляв службу почивший митрополит Євлогій. Фамілія його була Смирнов. В 72-му році я, коли здавав документи для поступу в духовну школу, він був інспектором, ігуменом. З того часу ми з ним, як то сказати, знайомі були. І пройшли роки, він був намісником, був архієпископом, митрополитом, і тоді по Божому промислу прийшов в Лавру, возглавив службу Божу і рукоположив нашого сина во священники отця Сергія. Ми радувалися тим славним подіям в нашій сім'ї, в нашому житті. І ось сьогодні ця славна днина з'єднала нас із вами на цьому святому місці, в вашому новому святому храмі. По нашій старчеській немощі ми затруднялися цими днями їхати, не їхати до дітей, але знаєте, що завжди батьківська любов бере верх. І ми відклали свої лікувальні справи, тому що лікуємося цього тижня, системи приймаємо після обіднього часу, щоб побачити всіх вас. І хочу сказати, що цей славний ювілей не тільки вашого настоятеля, нашого сина, отця Сергія, 20 років священства, і також і мій славний ювілей, який буде цього року під кінець, отцю Сергію 50 років священства сьогодні. Мені в осінній час глибоко буде рівно 50 років, як отцю Сергію 20 років, а мені Божа милість подарувала 50 бути священником. Із них 5 років перших свого служіння, ви знаєте, був я в ваших селах, в цьому селі, в Баламутівці, і все воно пройшло незамітно, дуже скоро. І коли живемо з Богом, молимося, маємо страх Божий, пам'ять смертну, лікуємося, беремо з Божою милостю свій подвиг, вручаючи промислу Божому, Господь допомагає нам. І ось тому, браті і сестри, ми радісно поділили цю молитвену участь під час служби Божої разом з нашими дітьми.
Ми щиро вдячні Богу, Троїці славимо, в честь якої ваш святий храм, що за невеликий період ви побачили, маєте і молитеся в новій святині. Це не тільки ваша радість, це радість нашого православ'я, радість нашого села, нашої сім'ї. І ми часто разом з вами один за одних молимося і переживаємо ті чи інші моменти, які є сьогодні на нашій землі, в нашій українській православній церкві і в нашій країні. Молимося щоденно, щоб Господь дав сили, терпіння, кріпості перебути цей період, дав мир і злагоду, щоб ми всі розуміли, що ми на цій землі гостюємо. Сьогодні-завтра Господь кожного із нас призве до себе, але Він говорить великі слова: чим застане, тим буде і судити. Недавно я останніх покійників хоронив, вчительку, яка вчила наших дітей, Анастасію, хоронив Григорія одного, потім Григорія іншого. І що ж саме характерне, що останній Григорій, який прожив 79 років, був викладач музики, на гармошці грав, мав свій ансамбль. Но що характерно, що коли він виступав на сцені в Хотині, під час промови одне-друге прямо на сцені впаде людина, це було четвер вечір, помирає, а в суботу її хоронять. Ось це всі ці моменти насторожують нас, браті і сестри, що ми не знаємо ні дня, ні часа, коли Господь призве. І дуже щасливі хвилини ті моменти, коли ми знаходимося в молитві, на святому місці, сповідаємося, причащаємося і підготовляємося до достойної зустрічі з Господом. Це просто так сказано мною, що є для нас урок, що ми маємо бути готові кожен день і час. Поздоровляючи вас всіх із святом, і з днем хіротонії отця Сергія, ми і надалі молимося, щоб Господь поміг вам ревносно служити, молитися, мати страх Божий, йти в Божий храм для того, щоб ми з вами що? Господу дякували за прожиті дні і просили Божої допомоги надалі. Ми хочемо, я, моя матушка, мама отця Сергія, Щиро вітати нашого отця Сергія з днем його хіротонії. І ми сьогодні в його альбомі подивимося ті чи інші фотографії, які фотографувалися в лаврі після того, коли він вийшов із храма, благословляв народ Божий, і ми радувалися, що дочекали цього моменту, що іменчий наш син став священником Православної церкви. Тому, дорогі браті і сестри, ми і надалі тримаємо наш тісний молитвенний зв'язок, молимося один за одних. Будемо старатися, щоб ми що? Жили з Богом, відвідували нашу святиню, не нарікали, смирялися, щоб мали завжди пасхальний гарний вигляд, словами Серафима Саровського, який постійно говорив: «Радість моя, Христос воскрес!» І тому нехай ці дні, нехай ці моменти, сьогоднішня свята днина, браті і сестри, возріває і в вас, і в нас любов до Бога, до Його святині. Тому що тут правда Божа, тут благодатне радісне місце, яке Господь дає через молитви благодатних священників, які правильно рукоположені, спасають себе і народ Божий. З своєї сторони я хочу привітати отця Сергія з днем його священства, побажати сили, терпіння, кріпості, здоров'я. Але я, коли читав сночі вечірні молитви, то кажу мамі: «Знаєш що, матушка, ми йдемо до дітей, ну, квіти, само собою, ми понесемо». І я думаю, що би отцу Сергію понести, але ми щось так, як сказати, ти знаєш, отець Сергій, що в тата багато хрестиків є великих, малих, один, другий, він багатий, а я хочу на старість трохи своє роздавати. Роздавати тобі, роздавати отцу Павлу, отцу Віталію, у нас є студенти, семінаристи, щоб я живий роздав, щоб діда згадували і таким чином молилися, коли Господь нас із мамою забере до себе. Оцей хрестик, він тобі відомий, цей хрест, але він, що саме головне, що цей хрестик — це твій ровесник. Коли владика Онуфрій Блаженніший, з яким я, можна казати, вчився в лаврі, от, в осаді, він, коли я постригся в 72-му році, він був ієромонах з білим хрестиком. Потім був благочинним. Ми часто зустрічалися, ходили до нього, общалися, він шоколадки студентам нам давав. Потім став намісником.
Почаївської лаври. Недовго був, було, ну, каже, 2 роки, щось таке. Ми прийшли до нього. І от, коли ми були в нього в покоях, він нас закликав, ми були дуже знайомі. От перший із тих подарків отець Онуфрій, владика Онуфрій, нинішній блаженний, дав такий хрестичок. От. Так що отець Сергій цей хрестик тато довго носив, він твій, як сказати, ровесник, софринський, перших таких видів. От, трошки він ремонтувався туди-сюди, ти знаєш, що робити, але тато з мамою хоче дати тобі цей пам'ятний хрестичок. Бо йому що в мене багатенько є, я вже, мене шия болить одне друге. Такий невеличкий хрестичок. От. Ми могли постаратися з мамою і новенький, але у тебе новенький є. Я думаю, старенький. Та й довго понесеш. Так що оце ми хотіли зробити так, щоб це було. А мама каже: «Знаєш що, обов'язково йдемо купуємо квіти». Так. О, спасибо, Господи. Так що, да, ми так трошки з горба спускалися, думали, як маємо до горба йти, але дощ іде. Ну, як йде дощ, то дорога є на Чернівці, є на Мамалигу, є туди, десь будемо їхати туди. Ми бензину заправили, дотягнемо додому. Бо маємо в 4-й годині систему приймати. От така наша місія. Так що всім вам бажаю сили, терпіння, кріпості, готуємося до вашого храмового дня. Думаємо, що дасть Бог, ми прийдемо, помолимося, послужимо, Господь поможе всім нам жити любовно, дружно і тут на землі, і тоді, коли Господь всіх нас покличе до себе. Можна багато-багато говорити, але давайте завершимо вашому настоятелю гарні два слова: многая и благая літа, благоденственное и мирное житие, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение подай, Господи, настоятелю сего святого храма, священнопротоиерею Сергию, с его богохранимою паствою, и сохрани, Господи, его на многая и благая лета.
Многая лета, лета, многая лета, лета, многая лета, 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 многая лета. Многая лета, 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 многая лета. Здравие, спасение на многая лета. Во здравие, Спасение на многая лета.
Дорогий отець Дмитрій, матушка Люба, тато з мамою, дорогі браті і сестри, щиро і щиро вам дякую за ці гарні слова повчання, настанови і одночасно за слова привітань, хіротонію, привітання мене грішника з особистою П'ятидесятницею. Дійсно, той момент, момент прийняття священства, момент хіротонії, то момент є незвичайний, момент є духовний момент, і в тому моменті виконуються слова Христа Спасителя, де Господь каже, що дух дишить идеже хоче. І з іншої сторони, ви всі добре знаєте, що я грішник, і зачався, і родився, і воспитувався в сім'ї священника, тобто зроду і з пеленок при Божому храмі, при богослуженнях. Але як би то не було, ми повинні розуміти і пам'ятати слова Господні, де Господь каже, що не ви мене ізбрали, а я вас ізбрав. І у свій час мене, грішника, Господь ізбрав для служіння в священному сані. Хрест нелегкий, але хрест богоугодний і хрест спасительний. Тому молимося і просимо, щоб надалі Господь давав ще довгих і щасливих років нашим батькам, отцю Дмитрію, матушці Любі, у яких в нинішньому році 50 років. Наперед вітаємо, дай Бог до цього моменту дожити, дай Бог і надалі ще не один ювілей зустрічати. І як я говорив декілька тижнів назад, коли ми мали можливість разом молитися з рідним братом отцем Павлом, що коли молишся і служиш разом з батьком, разом з братом, разом з рідними, тоді відчувається велике духовне єднання, і фізичне, і духовне єднання, тому що дійсно є Христос посеред нас. Дай Бог, щоб і в богослуженнях, і в нашому повсякденному житті, і в загробне життя завжди Христос був посеред нас, завжди Христос був з нами. І молимося, щоб своєю милістю ті труди і старання, які ми, хоча й невеличкі, але покладаємо на славу Божу і для прикраси Церкви Господньої, щоб Господь це нам записав і вмінив у праведність. І завдяки цьому, щоб ми перед лицем Господнім у свій час могли оправдатися, дати добру відповідь і бути достойними служителями славословія імені Господньому у Царстві Небесному. Ще раз спаси Господи, Божої помощі, нехай Господь ваш труд, ваші подарунки приймає, воздає сторицею і нагороджує в цьому і в майбутньому житті.
Спасибо. Все ваше.
У нас є Олександр, Діма.
Ну і разом із тим хочу ще нагадати, своїм прихожанам я казав, що цей день не є просто днем моїм особисто, днем моєї особистої П'ятидесятниці, днем хіротонії, а цей день має і пам'ятні моменти в житті нашого приходу. У свій час, у 2017 році, ще в попередній церкві, цього дня було освячення Святого Престолу. І в цей день, в минулому році, почали ми перші роботи, це копання траншей. 15-16 травня ми копали траншеї, 17-го я був за благословенням владики, і 18-го, в нинішньому році випадає в неділю, було звершено закладку, благословення на будівництво нового храму. Так що маємо і сімейну, і життєву, богослужбову такі події, які поєднуються в нинішньому святі. Тому це свято, ще раз і ще раз наголошую, що в Бозі і в Дусі Господньому ми є єдині, ми є дійсно одна православна християнська сім'я. І дай Бог, так як тут ми молимося і трудимося разом, дай Бог всім нам разом так предстояти перед лицем Господнім у вічності на віки віків. Спасибо, Господи.
Спасибо, Господи. Благодаримо. Спасибо, Господи.
Батюшка, дорогий наш батюшка, дозвольте від імені наших прихожан всіх привітати вас з цим днем, 20 років. Ми дуже щасливі всі, дуже, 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 що ми маємо вас. Дякуємо вам. Ведіть нас за собою, грішних, прощайте нам, бо ми вас обіжаємо, може, коли. Прощайте. Най Бог благословить вас, щастя, здоров'я, довготерпіння, злагоди, миру, всього найкращого. Вибачайте нам.
Господи, спаси, Господи.
Дякую. Дякую, браті і сестри, за привітання. А я так скажу, по-чоловічески любимо, терпимо, прощаємо, мусимо один одного. Але що касається церковного богослужбового уставу, мусимо робити так, як книжка пише. Так що мусимо виправлятися. Так що най Бог помагає всім нам. Зараз, браті і сестри, цілуємо ікони, помазуємося святим єлеєм і в знак сьогоднішньої події отримаємо по невеличкій іконочці. А при виході там матушка Павлуша поможе, там недобоївський компот якийсь попробуємо.
Піца.
Коли робота буде, то на шару нема.
Ангел вопияше благодатный:
Чистая Дево, радуйся, Паки реку, радуйся.